Усім вітанчика, з вами Бікмаєв, і ми продовжуємо нашу систему метод, метод Бікмаєва. Це мої тренування, котрі я сам роблю і їх записую. Сьогодні у нас буде абсолютна статика, не буде багато елементів таких екстремальних, тобто це більше на витривалість і тут не буде якихось там супертехнічних елементів. Тобто ця практика підійде для усіх, тільки, а вже ж у когось буде менша витривалість, я буду розуміти. І тому можна спокійно практикувати, не думаючи про те, що десь ви впадете тощо, бо бакасон та інших таких парящих елементів не буде. Ось. Ми починаємо з дихання, а вже ж ми дихання робимо, потім розминочка. І розминка це залишається не для спонсорів, а для усіх. Вона реально підійде як тренування, а потім буде основне тренування. Ну що, не забуваємо вподобайку, підписку, не забудьте про комент для того, щоб просувати українське. І щоб усі знали, що таке йога і як вона допомагає у житті. Ми починаємо з дихання цикл вакуум. Нагадую, ми дихаємо тільки животом, через ніс, язик приклеєний до піднебіння. Дихання динамічне, потім ми робимо видих, робимо вакуум, затримуємо вакуум, перше коло десять секунд, друге п'ятнадцять, третє двадцять, і ми починаємо практику. Слухаємо уважно, плечима не працюємо, грудною клітиною не працюємо, все йде в живіт. І поїхали. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл.
Видих вакуум. Вдих, вдих. Розслабились. Ми починаємо з позиції ноги крест-накрест. З цієї. Можете на півлотос, можете в турецьку позу. Як я, ну, якщо вам зручно, мені зручно просто. Спинка рівна, дихаємо ми тільки через ніс. І ми починаємо спинка рівна, руки вперед і нахиляємось допереду, тягнемось грудною клітиною допереду. Дихаємо дуже спокійно. Не сутулимо спинку. Якщо відчуваєте, що сутулиться спинка, менше руки вперед подаєте. І подаємося вперед. Дихаємо дуже спокійно через ніс. Знову ж це абсолютна статика. І тут треба нормально так пропрацьовувати м'язи, пропрацьовувати розтяжку. Буде деколи некомфортно, незручно тощо. Але працюємо. Десь дев'ять-дванадцять видихів. Повертаємось. Руками двома впираємось в ліве коліно. Правим плечем тягнемось до правого коліна. І тягнемося. Якщо мало амплітуди, ближче тиснемо ось сюди. Стегно. Дихаємо дуже спокійно. Розтягуємо собі прав... лівий бік. Підіймаємось. Так само впираємось в праве коліно. Тягнемо правий бік. Дуже спокійно дихаємо. Приймаємо це. Пам'ятаємо про те, що сильно себе не рвемо, у максимально доступній амплітуді працюємо. Головне, щоб сильно не боліло. Приймали той дискомфорт, котрий є. Навчіться приймати дискомфорт.
Розгортаємось. Ліва рука назад, права рука в коліно. Скрутка. Головне, щоб спинка була рівна. Не провисаємо на плечі, не сутулимось, подаємо, скручуємось. Добре. На інший бік так само. Права рука назад, ліва в коліно. Скручуємося. Тиснемо. Грудину подаємо вперед, не провисаємо на плечі, ми не чилимо. М'язи все одно працюють. У мене завжди тиск, завжди м'язи, м'язи в роботі. Руками взялися за коліно і тиснете себе вперед. Не просто взялись, а у вас руки завжди в натяжінні. Ми тягнемо на себе коліно. І завдяки цьому ми йдемо вниз. Якщо зручно, поставили лікті на підлогу, тиснемо в коліна, витягуємося. Головне завжди зберігати тиск наших рук в коліна. Ось тут ми і розтягуємо спину і проробляємо між лопатками і розкриваємо більше таз. Добре. Далі. Грудину подаємо вперед, виводимо праву ногу у свастику. дев'яносто дев'яносто. І ось так тримаємо. Маківку тягнемось до неба, руки або в боки, або праву руку з боку. Головне не провисати ось так на плечі. Тиснемо і тримаємо. Дихаємо спокійно. Тут повинна бути напруга. Стопу праву тягнемо на себе. Ставимо ногу. Руки ставимо одна між ногами. Права, ліва назовні. Підіймаємо над землею нашу ліву ногу. Сідниця не відривається. Я можу далі піти. Ось так. Так складніше, більше працює прес.
Кладемо ногу. Відчуваю, як тут аж заспазмувався. І зараз виводимо нашу праву ногу назад, голуб. Це якраз одна з початків, котру я давав при антисколіозі. Дуже класний курс вийшов, але треба працювати далі. Робимо голуба. Пам'ятаємо, що треба не провисаємо ніде нічого. Маківкою тягнемось до неба, тиснемо руками, відчуваємо, як працює все тіло. Можете носочок покласти, щоб більше розтяжки було. Тоді більше можете відштовхнутися. Як варіант. Зараз виводимо <clears throat> праву ногу в бік. Стопа тягнеться на себе. Ліва нога тисне в підлогу, щоб не було ось такого підйому. Ліва нога не повинна підійматися. І тримаємо. Коліно напружимо. Зараз заводимо нога за ногу ось таким чином. Ви бачите, да? У мене права нога за ліве коліно. Руки перед собою. Боже, як давно я цю асану не робив. Я впираюся правою ногою сильно в підлогу, а руки перед собою, мої руки нахиляю в бік тулуб, щоб начебто сковзити по гомілці, внутрішній частині гомілки. І я е, тягнусь лівим плечем до підлоги. І тримаємо. Я тут дуже активно працюю п'яткою. Якщо не буду працювати, я впаду. Підіймаємось. Нога якраз ідеальна для того, щоб вийти в голову корови. І ми виходимо якраз в голову корови. Дві сідлові кістки у нас на підлозі. Коліно у нас над коліном. Ліва рука йде за праве коліно, права рука назад. І тримаємо скрутку. Дихаємо дуже спокійно. Знову сідлові кістки у нас на підлозі.
Добре, далі, як тільки потримали, ми виводимо закритий голуб. Ліва, права стопа на лівому коліні і дві руки направлені на праве коліно. Нижню ногу можна трохи розігнути, для того, щоб більше тиск був. Ось таким чином, щоб наша ліва п'ятка не заважала тягнутися правим коліном до підлоги. Навіть можна ще більше розгорнути, щоб глибше була проробка в закритому голубі. Дихаємо спокійно. Завжди зберігаємо тиск. Добре, коліно до грудей. Для того, щоб зробити перехід. Спинка рівна. Дивимось перед собою. Дуже спокійне дихання. Добре. Кладемо праву ногу, ліву ногу назад. Знову дев'яносто дев'яносто позиція свастики. Або рука тут збоку права, або відштовхнулися і тримаємо перпендикуляр тулубом до підлоги. І підіймаємо ліву ногу. Ліва стопа тягнеться на себе. Не від себе, а на себе. Тримаємо. Дихаємо спокійно. Ставимо підлогу, руку, ногу на підлогу, руки вперед і підіймаємо нашу ліву ногу над землею. Праву ногу, пардон. Можете руки ось сюди поставити, щоб підняти. Можете переставити і більше нахилитися вперед. Таким чином буде складніше. Головне, щоб не як я зараз чешу собі голову, а рука залишалась на підлозі. Можна на пальці стати, щоб тиск був в плечі.
Кладемо ногу і по класиці виходимо у голуба. Вийшли, носочок натягнули для посилення розтяжки. І тримаємо ту позицію. Дихаємо спокійно. Не сутулимось, не дивимось нікуди, тримаємо тонус. Наші м'язи працюють. Наше тіло весь час працює. І спокійне дихання. Вводимо ногу в бік. Тримаємо над землею. Знову ж. Не нахиляємось в бік, так, тримаємо. Спокійне дихання. Заводимо нога за ногу. Вперлися правою ногою впевнено в підлогу, лівою, тобто, для того, щоб могли нахилятися правим плечем до підлоги. Ви бачите, да? Я не тримаюся за коліно. Я тримаю тулуб над землею, у мене працює ліва нога. Вирівнюємось. Заводимо нога над ногою, коліно над коліном. Виходимо голова корови. Дві сідничні кістки знаходяться на підлозі. Наша ліва рука уходить назад, права в скрутку. Тримаємо. Дихаємо дуже спокійно. Можемо більше тиску дати правою рукою в ліве коліно, щоб більше працювали м'язи.
Добре, зараз закритий голуб. Наша ліва стопа на правому коліні. Дві руки на лівому коліні, тиснемо до підлоги. Спинка рівна. Приймаємо біль. Вчимось приймати його. Перша частина тренування закінчена. Далі доступ тільки для спонсорів. Маю надію, що вам практика ця навіть коротка сподобалась, але ми продовжимо.